Всім привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom і беремося з вами до роботи. Сьогодні готуємо дуже смачний і дуже простий салат. Нам буде потрібна одна середня морквина, в мене така невеличка, але така плотненька. Друзі, натираємо моркву на дрібному терці, все, моркву я вже натерла. Салат з небагатьох інгредієнтів, але дуже-дуже смачний. Беремо зараз з вами глибоку миску, туди перекладаємо моркву. Я дуже сильно люблю цей салат, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, ви теж такий готували, ще додаєте якісь цікаві інгредієнти, пишіть, буде дуже-дуже цікаво. Наш наступний інгредієнт, друзі, це один плавлений сирочок. Я беру зі смаком грибів, можете брати вершковий, любий за смаком. Беремо то ж саме дрібненьке терко і натираємо на терці. Все дуже легко, все дуже просто. Наш наступний інгредієнт, друзі, це в мене смажені горішки, в мене кешю, можете брати любі горіхи за смаком, трішки їх подрібнемо, можна брати волоські горіхи, звичайно, якщо ви не любите горіхів, то не додавайте. Я горішки люблю і в салатах дуже люблю горіхи, тому обов'язково додаю. Тепер нам буде потрібен гранатовий соус, у мене ось такий вам, додаємо одну чайну ложечку. Якщо ви любите, так як я, гранатовий соус, то я навіть додаю трішки більше. Ну, орієнтуйтесь, одна чайна ложечка. Заправляти ми, звичайно, цей салат будемо майонезом. Беремо одну столову ложку майонезу, плюс-мінус, можна трішки більше, трішки менше. Перемішуємо це все ретельно. Друзі, хочу сказати, на цьому етапі поки що ми не додавали ніяких спецій. Коли ви це все ретельно перемішаєте, обов'язково спробуйте, яких вам спецій бракує. Наприклад, я нічого не буду додавати, я додам лише трішки солі. Можете додати чорний перець, карі, куркуму, прованські трави, все, що вам за смаком. Мені достатньо того смаку, який дає плавлений сирочок, у мене з грибовим смаком, само собою гранатовий соус, майонез, мені достатньо цих смаків. Тому пробуйте і додавайте вже за смаком. Друзі, це неймовірно смачно просто, спробуйте приготувати, нічого складного, доступні інгредієнти, готуйте та смакуйте, бо дуже-дуже смачно. Бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.